Станом на сьогодні у Рівненській територіальній громаді проживають близько 18 тисяч осіб, які змушені були покинути свої домівки через війну. Аби ці люди могли повноцінно адаптуватися у новому для себе середовищі, ініціювали створення міської цільової програми інтеграції ВПО. Те, що напрацювали у межах проекту, презентували під час зустрічі з представниками громадських організацій, які допомагають переселенцям і на власному досвіді знають про головні потреби.
Проблеми не змінюються з 2014 року. Це основні житло, робота, це саме перше. А далі вже ми виділили 7 основних пунктів, які будемо презентувати, які вже презентували на круглому столі депутатам Рівненської міської ради і учасникам заходу.
На прес-сніданок, у межах якого презентували напрацювання, запросили представників обласної та міської влади. За словами голови Координаційної ради з питань ВПО при міськвиконкомі Богдана Дужика, основне, щоб цільову програму інтеграції переселенців у Рівненську громаду затвердили депутати під час сесії. Тоді можна буде залучати додаткових партнерів та фінансування.
Для того, щоб зрозуміти це, ми віддаємо цю програму експертам, які будуть з цим працювати. Це ми віддамо економістам, юристам, щоб вони все відпрацювали, і потім ми зрозуміли, що необхідно для того, щоб реалізувати цю цільову програму.
Людям, які мають статус ВПО, передбачені грошові виплати від держави, шукають додаткові шляхи підтримки переселенців і у Рівненській громаді. Зокрема, про міську програму «Турбота» розповіла директорка департаменту соціальної політики Олена Петрик.
В рамках програми «Турбота» передбачені були кошти в минулому році 1 мільйон гривень, в цьому році це вже 1 мільйон 200 для надання матеріальної допомоги тим внутрішньопереміщеним, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ми розуміємо, що всі вони в складних обставинах, тому що вони покинули місця свого попереднього проживання, приїхали абсолютно в чуже місце.
Актуальним залишається питання пошуку житла для вимушено переміщених громадян. У перший період повномасштабного вторгнення переселенців розселяли у рівненських гуртожитках. Однак зараз вільних місць не лишилося, тому евакуйованим людям знаходять житло у районах та громадах області. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.